Тімка мамі помагає, да? Молодець. Помощник мами.
Помагає тим, що не плаче, да?
А? Ну, кульок надо якийсь, да? Вище. Вище держи. Вище. Нажимай стоп.
А воно не потече далі. А вот аккуратно вот так. Да. Четко.
Саш, нет, я сказала.
Це закрито просто. Це щас інше.
Що там?
А?
А вот бывает Замороженный свежий?
На машині.
Красная рыба. Замороженный. Не бывает? Соленый? Нет, свежий.
Це виходить копчений, а то ну, заморожений.
Друзі, вітаю на каналі. Ми зараз в Старокозачому. Приїхали вперше в цьому році в музичну художню школу. Я зараз іду в магазин, треба купити листи А3, бо в нашому магазині не все є. Да, тут взяли з собою самого головного і будемо вчитися. Поки погодка хороша, дозволяє, то ось так приїхали. Туди далі побачимо, вже Оля дорослішає, може їхати сама. Приїхали ми сюди на таксі. Таксі з нашого села, село Старокозаче, коштує 250 гривень. Чи зможемо ми постійно на таксі їздити, не знаю. Але другого варіанту нема, тому що треба мати просто свою машину. Та й щоб приїхати, мабуть, треба заправлятися майже так само. Може, я не права, не знаю, ну десь так. Так що йдемо зараз в магазинчик. Магазин знаходиться тут недалеко біля школи. В тому магазині є все, що потрібно для школярів. Ну, я була вже в ньому. Зараз іду. Коляску ми взяли з собою, таку прогулочну, але вона сидяча, така, ну, напівсидяча, котити в ньому не можу його, тому зараз на руках. Ну, це не так сильно далеко. Великі. Ми їх, мабуть, візьмемо та будемо розрізати наполовину. І малярний скотч я ще не взяла, ну, побачу, чи тут буде, а ні, то придеться в магазин іти. Зошитки тут такі.
Давай ще тут сделаем, получается, с тобою шкурку закончим, потому что получается, что вона в тебе не закончена. Дивись, в арбузика, бачиш, шкурка, от світленьку ти нарисувала, ще темненьку сделать треба буде тут в самому низу і будемо заканчивать. Ти ще, кстати, можеш і арбузик з'їсти, якщо ти вже закончила.
Робота, то ти побачила свою.
Куди можна викинути сміття?
Ось коробка. Ось тут ціла коробка для мусору. Просто ще треба ось пакет буде чистити.
Вдома я була на роботі, прибігла, вся мука
Рисовала одежду на манекене.
Хто?
принесла і правила.
Ти ще свої роботи попідписуй, потім будемо пару.
Я там бачила цю свою роботу, там де я рисувала одежду на манекені.
После себе, а вже
Угу.
А?
Мам, все, я буду сидіти в коридорі, хорошо?
Кісточки. Кісточки? Ну, вам кульок надо якийсь, да?
Ага, дуже гарно.
Ага.